Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вночі я відчув нестримне бажання записати для вас відео, тому я сподіваюся, ви чекали нову порцію індішатіни від zombievegas, тому що сьогодні у нас гра, яка називається Hordes of Hunger. Скажу відверто, я про неї нічого не знав, але в якийсь момент я побачив її на одному з сайтів, де роздають ключі, подав заявку і потім мені пишуть: "Вітаємо zombievegas, можеш спробувати". І ви знаєте, я спробував, і хоча б перші хвилин 20-30 я думав, що це максимально рутинна гра, не цікава. Потім я трошки пограв і частково впевнився в цьому, частково побачив деякі цікаві елементи, які мені сподобались. Тому в цьому відео я вам розкажу про цю гру. Я думаю, буде цікаво, тому що вона, по суті, бере концепції того ж Vampire Survivors і ігор, яких, в принципі, наразі дуже багато, додає свою фішечку, і насправді мені здається, що робить вона це досить непогано. Тому давайте по порядку. По-перше, гра відноситься до жанру, в якому ми будемо багато-багато гріндити мобів. Але на відміну від багатьох ігор цього жанру, в якому ми бачимо світ зверху, відповідно, у нас такий світ більш статичний, менш екшоновий. Тут у нас гра, яка дозволяє нам реально приймати участь у битвах. Тому що, окрім того, що у нас два режими камери, один з яких реально підлаштований під Action RPG, сам геймплей у нас також робиться ручками. Ми маємо вручну вбивати мобчиків, пересуватися, ухилятися від атак і весь цей джентльменський набір, який є зазвичай в таких іграх. Навіть тут є парирування, але я не скажу, що воно якось дуже прям мені сподобалось. Я не знаю, можливо, я не розібрався, але в принципі в більшості випадків більш доцільним для мене було втікти від ворога або проскочити, і парирування, воно, мені здається, досить ризикова механіка, але тим не менш, по суті, воно є. Гра відчувається значно більш динамічною за звичний для нас Vampire Survivors та схожі ігри. Я пограв досить велику кількість аналогів і маю сказати, що незважаючи на те, що в цих іграх часто відбувається на екрані якась вакханалія, якісь спалахи, якийсь двіж, але при цьому щиро сказати, що ти відчуваєш себе прям супер залученим складно, бо ти не приймаєш участі в атаках зазвичай, навіть якщо є якась можливість атакувати вручну, вона зазвичай є недоцільною, тому що тобі треба фіксуватися на екрані, дивитися, де там є ця ніша між ворогами, проникнути і таким чином уникнути шкоди. Тут у нас чистий екшен, тому ми маємо прямо брати, приймати активну участь у процесі. І, наприклад, у мене був момент, коли я на одній з мап прям грав от просто по мінімалочці, вообще хпшечки було там саме мінімум. І ти от наносиш останній удар по босу, виграєш, і така ейфорія була. От мені здається, що в таких іграх, як Vampire Survivors, такого немає. Там трохи інше джерело дофаміну і кайфу, але от тут ця гра дозволяє нам отримати оцей кайф від саме екшену. Чисто концентрованого екшену. Але екшенів у нас дуже багато, зараз, в принципі, цей жанр процвітає, дуже багато виходить інді-ігор в цьому напрямку. І маю сказати, що зазвичай у них є певні прогалини, проблеми в тому, як вони реалізовані. В даному випадку я сказав би, що механіка, як гра працює, вона працює недостатньо гарно.
Перше, це у нас по суті рогалик, тобто ми, якщо програємо, попадаємо на базу, можемо там прокачувати певні пасивні бонуси, можемо крафтити зброю і робити собі додаткові посилення для бою, скажімо так. І проблема в тому, що тут є механіка, яку я дуже не люблю. Тобто ми граємо забіг, у нас там все подобається, все класно. І ось наступає момент, коли у нас екватор забігу. Умовно пройшло там хвилин 10-15, все начебто відбувається чудово, але ми розуміємо, що наш білд не ідеальний. І перед нами два варіанти. Перший, ми йдемо до кінця, і якщо помираємо, ми втрачаємо буквально все, крім невеличкої кількості поінтів для прокачки. Другий варіант, ми виходимо відразу і таким чином забираємо з собою все, що встигли накопичити. І це насправді дуже погано працює, тому що, ну, як для мене гра такого плану має працювати. Ми маємо постійно намагатися вижити максимум. От просто ми йдемо до кінця, навіть якщо провалилися, ми забираємо те, що змогли напрацювати. Тут виходить, що гра нам дає таку опцію, що ми можемо вийти раніше або ризикуємо всім. І дуже часто, якщо ви відчуваєте, що білд не ідеальний, це стає реальним питанням, а геймплей монотонний і проходити той самий рівень не дуже то хочеться знову. І відповідно ти такий, блін, ну, напевно спробую. Але яке ж болюче відчуття, якщо ви після цього зафейлите, я вам не можу передати. У мене було таке, і це реально неприємно, коли ти назбирав купу всього, відчуваєш, що зараз пройдеш гру і все буде супер, а крім того, що ти не пройшов, ти ще й втрачаєш купу предметів, і це так якось вони перестаралися, мені здається, цим. Зазвичай ігри більш лояльні, і в даному випадку, коли гра така відносно монотонна, мені здається, це не зовсім доцільно було робити саме так. Причому важливий елемент в цьому те, що головний актив в грі – це ми збираємо такі елементи зброї, які можна потім на базі закрафтити в зброю повноцінно. Тобто ми зібрали фрагменти, крафтимо, якщо пощастить, випаде щось хороше, якщо не пощастить, буде гірше. І прикол в тому, що ці елементи для крафту за рамки місії ми можемо винести або якщо вийдемо достроково, або якщо пройдемо всю місію. А перший рівень, наприклад, у мене зайняв досить багато часу. Після цього я вже там розійшовся, прокачався, вже пішов все як по маслу, а от саме початок був складний. І виходить, що перші, не знаю, години півтори-дві я просто сидів буквально на одному місці, тому що ти не можеш особливо просуватися, не можеш зробити нову зброю і... Коротше, це дуже погана механіка прогресії, я таке не підтримую. Йдемо далі. В грі реально непогана динаміка. В плані того, що пересування досить швидке, ворогів не дуже багато видів, але в принципі вони створені так, спроєктовані, що вони створюють достатньо небезпеки, проблем і треба постійно пересуватися. В цьому мені все сподобалось. Єдине, що дуже мало різноманітності. Це стосується і зброї, і самих ворогів, і рівнів. Рівні досить схожі, але при цьому, якщо проходимо рівень, то наступний буде не такий самий, хоча б в схожому сеттінгу. Тобто їх там кілька на кожен біом, умовно кажучи. І, ну, скажімо так, це ще терпимо. Але от з чим велика проблема, то це з скілами, їх різноманіттям. Справа в тому, що, по-перше, ці скіли треба теж знаходити і виносити, а відповідно, якщо ми його не винесли, то ми його не відкрили, і у нас це різноманіття досить невисоке. А крім цього, цей базовий набір скілів, який у нас є, він хоч і різноманітний, але є явні фаворити, яких точно треба завжди отримати.
Якщо ми їх не отримаємо, скоріше за все ми програємо. Це, як завжди в цих іграх, це або якийсь escape механізм, або heal. В даному випадку це heal, тому що хілятися важко. Якщо ви отримуєте шкоду, а це в принципі майже не уникнути, то вам треба якось це компенсувати, і відповідно тут виходить королева action RPG, це регенерація або heal. І от в цій грі heal за рахунок вампіризму — це по суті єдиний такий прям щиро ефективний спосіб підтримувати шанси на проходження мапи стабільно високими. Окрім цих елементів, які досить однотипні, які я описав, є ще один момент. Справа в тому, що на кожній мапі у нас є місії, і якось розробники не сильно прям запарювались, тому що у них цих місій на кожну мапу буквально там 3-4 види. Скажімо, грубо кажучи, видів більше, але частина з них просто дублюється під різним виглядом, там ти якусь телегу відвозиш, там ти якомусь хлопцю допомагаєш пройти кудись і так далі. Тобто, ну від того, що ти представляєш назву, концепцію цієї місії, суть не міняється. Ми просто когось ведемо, або щось знищуємо статичне, або щось знищуємо, що рухається, або там може ще там один-два якихось режими гри, але це все дублюється на кожну місію, і, відверто кажучи, це досить дивно працює в плані того, що деякі місії відверто легкі, деякі значно складніші, і ти, по суті, от цей твій забіг в рамках кожної місії ділиться на певні етапи. Після цього кожного підетапу ти можеш вийти або залишитися, і от між цими етапами там буквально от дві місії, і ці місії майже завжди однакові. Тому те, що я описав про монотонність, вона тут є, присутня і просто запредельна насправді. Тому для мене насправді тут ключовий момент, я дуже часто ним здаюся в інді-іграх, тому що буває, ти бачиш якусь дуже нішеву гру, яка от робить певну річ максимально концентровано і так далі, і оце видно, що вона хотіла зробити. Тут у мене не зовсім є розуміння, чим вона намагається бути. З одного боку, у нас є Vampire Survivors, в яких все просто, але при цьому за рахунок оцієї там великої кількості варіантів, всього цього досягається рівень, що людина хоче грати знову і знову. З іншого боку, є action RPG, в яких зовсім інший драйвер, якийсь класний екшен, різноманіття ворогів, якась така складова, що людина заходить просто розслабитись після роботи, гарно провести час. Особисто для мене зараз от у мене нова робота, дуже багато чого досліджую саме в інтелектуальному плані, і після роботи максимально хочеться пограти в щось таке розслабляюче, не хочеться напрягатися, і тому от зараз якраз напевно останній місяць хедлайнерами мого вечора стали якраз ігри, в яких не треба максимально думати, просто в яких треба розслабитись і отримати задоволення. І тому от, мені здається, Hordes of Hunger потрапив до мене в дуже вдалий час на папері, але на практиці вона показала, що справжній задорний такий екшен потребує різноманіття. Тут його не докрутили, виходить, що реально незрозуміло, чим гра намагається бути. Це і не якийсь супер рогалик, і не якийсь супер Vampire Survivors, і не якийсь супер action RPG. Щось таке середнє, воно весело грається, тобто, я не знаю, я не пожалкував про свої там години 4 в грі, було досить весело, але от після цього я вже відчув, що ну от не хочу більше, ну Різноманіття зброї слабеньке, принаймні мені пощастило витягти самий крутий меч буквально відразу, і після цього все, що я крафтив, було абсолютно несерйозне, тому що якось по параметрам вони теж не сильно запарювалися, тобто я скрафтив якийсь рарний меч, і після цього я крафтив і рарні, нерарні предмети різних видів, там молоти, коси, але сказати, що там було хоч щось конкурентно привабливе, то не можна, тобто, ну, в цьому плані теж не допрацювали. Прокачка на базі теж така дуже-дуже базова і, скажімо, не сильно прям захоплює. Мало чого доступно і, ну, відповідно, це не прям грандіозно змінює геймплей або змінює його відчуття. Тому я сказав би, що в цій грі саме ключове, напевно, що вона от не розвивається по ходу геймплея. Ти от починаєш грати, ти очікуєш, що окей, там через 3, 4, 5 годин буде трохи або зовсім інше. А на практиці ні. Ти навіть ходиш практично з тим самим мечем, тільки трошки більш покращеною версією. Може, трошки додалось скілів, але знову ж таки основа залишається та сама. І вороги, хоч може відрізняються по вигляду, але тим не менш якось вони відчуваються дуже-дуже схоже. Хоча я маю сказати, що в плані динаміки гра досить реально хороша, в плані того, що ти прям безкінечно мотаєшся і по-іншому не вийде, особливо на більш пізніх рівнях. Така от історія для вас про цю гру. Я розумію, що напевно ви не збирались в неї грати, напевно після цього відео ще менше збираєтесь, але у мене є досить багато ігор, про які я хочу розказати. Я просто зараз дуже-дуже-дуже завантажений, тому записую, коли є наснага дуже сильна, от як сьогодні, наприклад. Але я планую, що за найближчий час ще будуть відео, тому вибачайте, що про невеликі проекти часом і досить коротко, але хочеться з вами поділитися і поспілкуватися в коментарях, тому захотілося дуже сьогодні записати. Я сподіваюся, що протягом наступних днів 3-5 зможу записати ще відео, бо є там релізи, які ще не вийшли, і хочеться з вами поділитися прям свіжатинкою. Так, тому, друзі, я дуже радий записувати для вас. Сподіваюся, у вас все добре. Розказуйте, будь ласка, якщо додивились до цього моменту, що ви грали останнім часом, може вас щось захопило, щось сподобалось, старенького, новенького і так далі. Бо я зараз слідкую, але дуже мало встигаю пограти новенького, тому цікаво, як у вас. І буду чекати вас нових відео, звісно ж, і був дуже радий записати це відео для вас. Сподіваюсь, у вас все добре і все, тримайтеся, і щоб у вас всі були цілі, здорові, і, як то кажуть зараз, юнці, більш молоді, обняв, припідняв, то ось це я зробив. Да, все, <laughs> давайте пакет зомбівег з вами.